Вправа 1360. З трьох однакових прямокутників склади квадрат площею 81 квадратний сантиметр. Знайди периметр одного з прямокутників. Ну що ж, почнемо. Давайте спочатку дізнаємося, а яка сторона, власне, квадрата. У нас є площа квадрата. Ну що ж, згадуємо, як ми обчислюємо площу квадрата. Пишемо перше. Ну і записуємо, що оскільки записуємо площа S квадрата, це А, що множиться на А, і площа S в нашому випадку дорівнює 81 квадратний сантиметр. Так, то А, сторона квадрата, чому буде дорівнювати? Ну, яке число, помноживши саме на себе, нам дасть 81? Це 9. Тобто виходить, що якщо ми 9 см помножимо на 9 см, якраз і буде 81 квадратний сантиметр. Пишемо, то А дорівнює, це у нас буде 9 сантиметрів. Так? Ну і це у нас буде сторона квадрата. Добре. Тобто у нас ситуація проясняється. Виявляється, що у нас є квадрат стороною 9 см. І нам його треба розділити на три однакові прямокутники. Ну що ж, давайте так і зробимо. Я зараз побудую не в масштабі, бо так не вистачить, але побудую тоді умовно 3 на 3 клітинки квадрат. Тобто, дивіться, будуємо 3 на 3. Так, давайте ми зробимо його товстішим. Так. Ну і зараз будемо його ділити на три частини. Ну, давайте, наприклад, візьмемо червоним, поділимо. Отже, ось у нас раз прямокутник. Ну, а тепер давайте ще один зеленим. Два. Ну і ще один. Давайте, наприклад, синім. Є. Ну що ж, отже, ми розділили цей квадрат на три рівні частини, на три прямокутники. І нам треба знайти периметр одного з цих прямокутників. Щоб це зробити, нам необхідно спочатку знайти відповідно сторони прямокутника. Ну що ж, пишемо тоді друге. Ну і записуємо сторони прямокутника.
Ну що ж, виходить, що нам треба у цього прямокутника, ну, наприклад, синього, дізнатись, чому у нас дорівнює ширина і довжина. Ну, або дві сторони. Давайте я позначу. Ось тут у мене буде А, ну, а ось тут позначу Б. Як їх дізнатись? Ну, записуємо, що А сторона в нас буде дорівнювати стороні квадрата, тобто це буде 9 см. Пишемо А дорівнює 9 см. Так. Ну і Б сторона у нас дорівнює. Треба тоді 9 см поділити на 3, бо це третя частина. На три частини розділили, то ми пишемо 9, що ділиться на 3, і це дорівнює 3, дописуємо сантиметри. Є. Ну що ж, у нашого прямокутника ми вже знаємо, чому дорівнюють дві сусідні сторони. 9 см, 3 см. Тепер просте завдання, як знайти периметр. Ну що ж, пишемо тоді третє. Ну і пишемо, що периметр P у нас дорівнює, це якщо у нас прямокутник, протилежні сторони рівні, то це можна записати як 2а плюс b. І це дорівнює 2, що множиться. У дужках у нас буде 9 плюс 3. І це дорівнює 2, що множиться на 12. І це дорівнює тоді 24. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так? Ну і це в нас буде периметр. Периметр тоді прямокутника або одного з прямокутників. Одного з прямокутників. Ну що ж, ми знайшли периметр, отже, периметр буде складати 24 см. Записуємо тоді відповідь і пишемо периметр 24 см. Ну що ж, ось така логічна задача, щоб ми повторили з вами інформацію про прямокутник та квадрат. На цьому вправу завершено.